І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Ендер Про за Україну, та і сьогодні ми з вами будемо бавитися построй літак. Ну, зроби літак, точніше, зараз. Де тут роблокс у нас? Що за всі, що за херня? Во. І бачите, я построю собі вже давно літак. Тут у нас колесо, колесо таке. Тут у нас бомби, бо то Б Р сімнадцять такі міні. Я для нього тут пушки поставив і два крісла. Тут ще задній вентилятор, щоб він тягнув, якщо хочете, щоб він не падав. І зараз ми його протестуємо на П В П зоні. Отак він стріляє. Зараз ми кинемо бомби. Бачите, воно працює, це маленьке колесико. Я кидаю бомби, і вони тупо взриваються. Ба, е, все. Дуже легенький, простенький літак. Якщо ви хочете теж його зробити, теж хочете його зробити, то просто переходіть на один канал. Зараз. Переходіть на один канал. Зараз. Переходіть на один канал. Е, він там літаки робить, вміє. Вміє. Літаки. І саме головне, що в нього є дещо. Ну, ну просто є дещо. То іменно е, построїти літаки перше. Кстати, підпишіться на про Майнкрафт Марко, він тут кучу відео поснімав, та підпишіться на нього просто. Про Майнкрафт Марко, у нього лише хоча б десять йому добити користувачів, ну прошу, реально. Так, зараз я... А, то по... А во. Собственно, він. Ну, типу, бачите, я до нього з того міні... Бачите, міні Б сімнадцять Bomber Plane Tutorial in Plane Seeker Roblox, так. Я ще питався на ньому корабель зробити, але то вже не вийшло. І міні-літак я теж робив. А зараз я вам покажу, як я його робив. Типа, я там все запам'ятаю, як він то робив. Я пам'ятаю, як він то робив. Він, типу, ставив оці три блоки. Тут ми е, брали кріселко, але в мене нема такого пілота, ну хай буде, ми не будемо його тестувати, я вам покажу. Тут малюємо чорний колір. Ні, ну любий колір, колір, який ви хочете просто. Той, далі м, мотор. Мотор. А, ні. Е, тут у нас там. Во. Джеф. Став два двигуна. Нажимаєте на воно. І той. І тут став два двигуна. Ну хоча б один, бо якщо ви поставите ракету вниз, то він не буде тягнути. Повторюю, він буде падати вниз. І малюємо ми їх теж в чорних. Але ту покришку не малюйте. І зараз ми поставимо ще одне крісло. Де у нас крісло?
Або. Тут можна одне ще крісло отаке поставити. Так, можна ще крісло поставити. Але там не буде перегрів, що йому буде? Нічого. Далі дельта. Дельта. Почекайте, хеш-блок. Хеш-блок. Е, вроді я вам тут говорив. Ставимо ту керамічну якусь фігню. Отак. Во. Промальовуємо. Ну, дивіться, заходимо е, фарби, матеріалс. Матеріал. І тут вибираємо другий і чисто бац. Все. У нас скло готове. Далі. Заходимо на крила. Дельта. ікс один дельта. Я тут зараз отак, типу, ставимо ці дельта наші. Отак. Ні, я пам'ятаю, як там все було. І зараз ми ще поставимо він отак. Зараз. Тут, ми, тут має бути перед, а тут зад. Потім ставимо контроль вектора. ікс один і на два. Ставимо в іншу сторону тако. Зараз я то видалю. І таково. Далі що ми робимо? Далі В, дельта у нас пішла дельта. Ставимо тут зараз. Одне і одне. Тут ще він. Ну, типу, бачите, так, біля мене винищувачі літають. Літають. Тут ми ставимо сюди і тут назад. Зараз я тут помалюю, помалюю. Ну, хай було для красоти, я потім його знищу. Все, і в нас такий міні-літачок виходить ще. Все. А ні, ще ні, ще ні. Тут ми ставимо дельта. Дельта теж. Отакі ікс один. ікс один такі. І тут контроль, ну контроль. Тут ставимо ще одну паличку і готово. Все. Хочете, я вам протестую, але вже на такому кріслі спеціальному. Добре. Видаляємо ці два крісла. Ставимо одне крісло. Бо то тільки одне. Не два, не сім, не сімдесят, а одне. І що ми далі робимо? Дивіться, той теж полетів.
А щось не так? Та, щось не так. Коротше, подивіться на, ньо, на ньому каналі відео, я трошки не зру... трошки не поняв, як він працює, але я робив міні-винищувач, робив. І він працював ідеально, бо я вже не пам'ятаю, як він там ставить ці деталі. Я просто собі на пам'ять гадав і все. Ну то добре, друзі, зараз я ще раз вам покажу, як той літак працює Б Р сімнадцять. А хочете, я ще е, ТНТ-пушку построю? Ну ні, якщо ви захочете, я построю вам корабель і зроблю на нього туторіал, як він буде працювати. Забираємо е, колесико. Ого, дивіться, по-принськи загоряє. Так. Кидаємо бомби, ніби тут корабель. Раз і два. Все. Ні, друзі, перше, перше, що ми робимо, якщо ви хочете. Хоча б одну бомбу на якийсь літак поставити. Тут хоча б ван на бомбу, ну, на скидування. І тут теж ван, і по всім тим характеристикам, які в мене є. Тут замкненість, тут все. Зараз ми будемо його нищити. А ну іди сюди, Василь Буштефа. Іди сюди. Бляха, я його не можу нищити. Зараз кинемо бомби. Во, друге діло. Зараз будемо нищити пульками. Мене ж ПВП зона. Yes, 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 я по ньому попав, я по ньому попав. А там що, артилерія стоїть? Там що? Там real артилерія. Зараз ми кинемо на неї бомби. Ох, то буде смачно. На ту артилерію. Я підірвав! А, то не та артилерія, бляха, мене підбили. Я перепутав артилерію. Я поняв, де тепер ця артилерія. Зараз ми будемо кидай, кидати на неї бомбочки. А, у мене один, три двигуна тільки працюють. Три. Три. Ну, чотири, чотири, то я забув. Але іменно з вентиляторів три. Ну, вже ракети є. Я що живий? <laughs> Я що живий? Бляха, він мені ці пушки так-то поламав. Ну добре, друзі, отаке смішне було, ставте лайки, підписуйтеся на мене. З вами був я, я, Андрій Проза України. Всім па-па.